Ні з того, ні з сього. Мій хлопець каже мені: ну все, ми розстаємось. По зумчику. <laughs> Я в Києві, він в іншому місті.
Ви не сварилися, просто
Ні, от, ну, у нас були якісь там сколки, але я не вважала, що це, типа, причина для розставання.
Причина для розставання. Да.
Зараз він подивиться це. Да, я розповім. <laughs> Він розстається зі мною. Я ж пропрацьована вже людина була. Я після трьохрічних стосунків пройшла терапію з психологом.
Да.
А тут, типу, нові стосунки, ну, розстаєшся і розстаєшся. Я знаю собі ціну, типу, я класна і впевнена, що в мене буде людина ще краще, і всесвіт мене готує до чогось кращого.
Ти сказала, так, ми розстаємося, або ти спитала там чи?
Ось. Звісно, я спитала, а аргументи були начебто не підкріплені. Знаєш, що в нього, типу, такий розбитий стан, і він думає, що ні, нам ні по путі далі.
Угу. Можливо, він просто хотів, щоб ти сказала там ні, давай все вирішимо,
Ну що це за
А я
ти що?
маніпуляція дитяча?
Да.
не буду так робити. Ну, типу, якщо ти не бачиш мене поруч з собою у своєму житті, adiós, пока.
Правильно. Угу.
На наступний день мене забирає швидка, і в мене починаються проблеми зі здоров'ям.